Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, двадцять восьмого грудня, свято, у кого завтра іменини, що не можна робити в цей день. І заварюйте собі еспресо, бо це буде дуже швидко. Отже, двадцять восьмого грудня Міжнародний день кіно, Міжнародний день віолончелі. Який красивий інструмент. До речі, вітаю всіх причетних. День гри в карти, день пошуку північного оленя. Олені, олені. День продовження банкету. День нарешті подзвони товаришу. Та день шоколадних цукерок. А ще це день пам'яті двадцяти тисяч мучеників. Так як цей день припадає на неділю, то церква ще вшановує святих родичів Христа, царя Давида, предка Христа, святого Іосифа, чоловіка Діви Марії, та апостола Якова, брата Господнього. А іменини двадцять восьмого грудня за новим стилем святкують Георгій, Іван, Лаврентій, Марк, Наталія, Варвара, Ганна, Євдокія та Єфросинія. А за старим стилем Василь, Іларіон, Іона, Олександр, Павло, Степан, Сусанна та Трифон. Не забудьте привітати ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Не можна сваритися та лихословити. Не варто брати гроші у борг. Не бажано займатися важкою хатньою працею, не варто ходити в гості на самоті, бо це може залишити людину самотньою на увесь рік. І це буде завтра, двадцять восьмого грудня. Слава українцям і слава зе ес у!